Розпочався другий тайм другого півфінального поєдинку відкритого Кубку Чернівців з футзалу сезону 2017. Зустрічаються команди БукФАМ біло-зелені, ліворуч ворота зараз, і команда Корона помаранчеві. Праворуч, відповідно, команда після перших 20 хвилин 3-1 ведуть медики, тобто БукФАМ. Юрій Кушнір зараз з м'ячем, віддає на Леонід Львов, який зараз заробляє штрафний. У першому таймі він першим відкрив рахунок у зустрічі і, крім цього, був в епіцентрі подій в кількох таких гарячих епізодах, де ледь-ледь не отримували спочатку взаємно, а потім і Леонід один ледь не отримав жовту картку. Можливо, трішечки його вдалося заспокоїти. Хоча команди отак взаємно, без попередньої домовленості. Ось він! Ні.
Ай-яй.
Міг бути, і додавав там Леонід Львов, але вище воріт. Команди вийшли. Олег Голобуцький поруч, він записаний в тренерському складі Букфама, але погодився бути тут біля місця зйомки. Як, Олеже, можна розцінити те, що обидві команди захотіли швидше вийти на... Опа, тут було порушення.
Я думаю,
Швидше захотіли вийти на майданчик. Це означає, не знаю, горять обидві команди.
мені здається, що вони не хочуть остивати і виходити з цього енергетичного запалу на перемогу. Щоб він не остив, хочеться пошвидше розпочати другий тайм, і вони вірять, що все можна змінити.
І що цікаво, Корона першою повернулася. Буквально там секунд за 30-40 вони вже повернулися на майданчик і вже хотіли знову грати. По удар цей прийшовся в суперника, і тут Абрамян, так, п'ятий номер. Так, Віталій Абрамян. І...
Молодець.
Боже мій! Оце так сейв!
Гарний сейв, да.
Оце сейв від Степана Кушніра.
Степан Кушнір
Просто браво, просто браво. Ну, зараз момент, ну просто не знаю. 99,9 момент для Корони, але Степан Кушнір ось цей одну соту <laughs> відсотка ймовірності реалізував, врятував свою команду. Молодець. Тут штовханина у центрі. Знову ж таки, ну, там лежачі. Абрамян пробивав? Так, Абрамян і Сема там біжить йому на допомогу. Швидко намагається. Ні, Сема буде за межами нашого огляду. Виконував кутовий і виконав непогано. Там ніхто просто не, знову ж таки, не прочитав.
не відгукнувся на його простріл.
Так. Там можна було підставити ногу і відновлювати інтригу. Сергій Курич, передача на Абрамяна не вдалася.
Ну і коли інтенсивна гра, швидко і час минає. От бачимо, що перших 4 хвилини дуже навіть швидко пролетіли. Ахаха, Абрамян, ні. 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 Сема. Назад на голкіпера. Знову Сема. Робить передачу, ну тут на Віталія, ні, на Бабія. На молодшого. На Павла Бабія, який... Ну, тут небезпечно. Абрамян, може, ні. Тут Львов, Ігор Грималюк. Ну, тут могли собі принести неприємності. І Грималюк пробивав. Не спеціально він, звісно, що вдарив, не спеціально вдарив він суперника. Грималюк. Все нормально, без допомоги. Юрій Кушнір там, не знаю, щось досперечається. Львов. Якщо правильно ми розібралися з прізвищем у перерві. Бабій, Бабій! І кутовий буде, кутовий. Ну, короні, для того, щоб зачепитися, треба... Фу-ху-ху-ху! Ось це так моменти, ось це так моменти. А що там каже закони футболу? Не забиваєш ти?
Не забиваєш ти?
Не забивають і тобі. <laughs> Новий закон шостої хвилини другого тайму.
Закони не завжди справджуються.
Так. БукФАМ в атаці. Ну, пригадуємо, якою була інтрига у тому бронзовому поєдинку, тому не поспішаємо робити висновки, що все вже вирішено. Тарас Грималюк, ну і, власне, Корона мала би скоротити рахунок у тому попередньому епізоді, не зробила це, але продовжує шукати шляхи до чужих воріт. Артем Савчук віддає на Грималюка. Грималюк прекрасно, ну там його підштовхували, так, правда. Віталій Буздуган навіть не сумнівається, по-моєму, що він порушував. І ще трошки він би сам уже казав би, як коректний гравець арбітру підказував би: свистіть, я порушив.
Я порушив.
Ну, всяке буває, до речі, є такі приклади іноді в футболі, десь недавно потрапило на очі на Ютубі, там, коли, здається, німецька ліга, і гравець, дали йому пенальті, він сам підійшов до арбітра, показав, що не було пенальті, і арбітр, до речі, ну, змінив свою думку, тобто це можливо, ну, тобто відмінив, скасував пенальті, і це крутять і крутять, тому що це справді дуже, ну, в принципі, фейрплей нормальний.
Такі моменти у світі тепер заслуговують є картки жовті, червоні, і тепер створили зелена карточка. Зелена карточка дається тим, хто проявив джентльменство на полі, хто зробив такий вчинок, який достойний повтору. Тому я думаю, що в цьому моменті можна було б Віталію Буздугану вручити, да, нагородити.
Так, до речі, да, він так озирався, що, мовляв, де свисток, я ж порушив.
Взагалі, якщо трошки більше про Віталія розказати, то 1 жовтня в цьому році був утворений осередок лікарів, які грають у футбол у нашій області. І ми його назвали Букфамом. То Віталій був одним із тих, хто найбільше проявляв ініціативи в цьому. І після цього в осередки чернівецьких футболістів він залучив команду Букфама для того, щоб вона брала участь у футзальних змаганнях, а тепер навіть він організував їх на турнірі Максимчука. Людина заслуговує на повагу.
Так, Віталій Буздуган, раніше ми його знали як капітана команди «Бульвар», наскільки я пригадую.
Так.
І вони навіть були сенсаційними фіналістами, якщо я не помиляюся, Кубку Чернівців, так? Жовта картка для Леоніда Львова, який нарешті випросив картку. До речі, йому слід заспокоїтися, тому що ми пам'ятаємо, ми акцентували увагу, що він міг отримати жовту картку ще до перерви, а це означало би, що зараз він би вже підвів би команду, залишив би у трьох. Тому йому треба трішечки, напевно, свої емоції заспокоїтися трішки. Градус понизити. Степан Кушнір на Львова не вдалося. Бабій, Бабій, Бабій. У дотик, як грають батько з сином, класно. Клевчук, Клевчук, але він пробиває! І Артем Савчук там, ну і молодець.
Молодці. Ну, о, а яка це карточка?
Останнього
Навіть цікаво. Навіть цікаво.
показує, що червону картку треба давати.
Ну, я не знаю.
Здається, буде давати, да, червону картку дає, показує червону картку Олександр Плахов. Ну тут якби Мало сумнівів. Ну, хіба просто можна було пожаліти, ну і порахувати, що він прокидав собі м'яч засильно, наприклад, і не міг би його наздогнати. Тут можна було знайти привід дати жовту, наприклад, да? А в цій ситуації, напевно, це означає вже, що ми дізналися, хто є другим фіналістом у Кубку Чернівців, тому що за рахунку 1-3, залишившись без воротаря у меншості, Петро Бабій показує, що він буде стояти на воротах. Уже грав він у якості воротаря, Петро Бабій, ну, на турнірі, тобто, і це вони називали так жартома, що без воротаря грають. В сенсі, що він все-таки польовий гравець. Ну і тут зрозуміло, що якщо заб'ють четвертий гол, то це буде повернення четвертого, ну не повернення, точніше, а поява четвертого польового гравця, тому що або разом з воротарем п'ятого. В разі, що команда, яка грає в меншості, пропускає, вона відновлює гру у повних складах. Абрамян і сейф від... Що там?
Пробіжка.
<laughs> Відкладний фол якийсь, по-моєму, да, показали? Відкладний фол, здається.
Ну, жестом.
Ну, а у Корони, до речі, що цікаво, вже 5 фолів.
Опа, не можна. Не можна грати йому. На своїй половині другий раз не можна. Судді не замітили.
От тут не замітили, ну, не пожаліли їх в тому епізоді, коли могли пожаліти і лишити голкіпера в грі, то вже пожаліли тут.
Так.
Можливо, по духу гри нічого страшного, хай буде так.
Їм тяжче, так що хай буде трошки їм
Да. Петро Бабій. Ну і тут не влучає.
ворота. А ну, попаде. Дуже гарно, молодець.
Недалеко, недалеко, до речі, десь 2 метри приблизно не вцілив Степан Кушнір. А все правильно робив, задумав все правильно. Абрамян, Абрамян і Абрамян пробиває. Класний момент. І подивіться, Віталій Абрамян дуже класно зіграв у цьому епізоді. Він сам взяв на себе і вирішив епізод, і пробив.
Їх троє на полі.
Так, просто прекрасно. Ну і Львов розстрілює Петра Бабія. Обережніше з ветераном, можемо йому сказати. Так сильно не бий, жартома. Ну і ось він.
Є!
Гравець, який, <laughs> напевно, залишився грати завдяки поблажливому ставленню до нього арбітрів, забиває свій другий, здається, гол в цьому, так, другий м'яч, дубль він зробив. Ну і, напевно, вже тепер вже в повному складі грає точно Корона. Клевчука там затиснули. Віталій Абрамян. Віталій Абрамян. Буде кутовий.
Кутовий.
Кутовий, так має бути. 7:40 з хвостиком, да, до завершення поєдинку. 4-1 уже рахунок на користь Букфаму. І, в принципі, мало сумнівів в тому, що саме БукФАМ зустрінеться у фіналі Кубку Чернівців, відкритого Кубку Чернівців з фаворитом, з Урожаєм. Перехоплення.
Ворота порожні.
Не встиг Микола Андрійович. Знав він, що ворота порожні, бачив, але суперник там висів на ньому і він не встиг обробити.
Команда Корона перейшла на гру без воротаря. 5 польових. І це може бути і добре, і добре.
Подивіться. Хо-хо-хо! Тарас,
І їм перенесло це
що там? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тарас Грималюк воротаря забрати показує, так, показує. Ну і ось за 6 з хвостиком до завершення зустрічі рахунок став 4-2. Ну, трішечки десь там трішечки загострення можна вважати, але для цього, щоб, ну, Короні треба зробити, повторити подвиг. Ну, бачите, ситуація така сама, як коли БукФАМ зробив той подвиг.
в чемпіонаті.
Да. Але чи вдасться, ну, двічі в одну воду, кажуть, не зайдеш. Тепер у ту воду треба зайти Короні.
Ворота порожні.
Можна було би тут Клевчук, Юрій Кушнір. Юрій Кушнір забиває.
Ой, як гарно, нема.
Ні. Не забиває Юрій Кушнір.
Поцілував штангу м'яч.
Бабій навіть не повертається. Бабій навіть не повертається, ви бачите, да?
Так.
Клевчук руки за спину. Клевчук тримає руки за спиною, тому що йому не можна було торкатися м'яча руками. Але Бабій вирішив не повертатися на... Ахахо!
Клевчук з м'ячем на Бабія. Бабій, напевно, назад йому буде повертати. Ні. Зіграв з сином. Бабій. Ні, Абрамян!
Яка інтрига повернулася за 5 хвилин.
А ось вам хет-трик. Хет-трик Грималюка. І за 5 вже менше до завершення маємо дзеркальну ситуацію в тому бронзовому поєдинку. Тепер лише в якості наздоганяючих коронівців, чи як їх назвати, так? Так. Пауза, пауза, кричать. Дуже цікавий поєдинок. І незалежно від того, як він завершиться, принаймні 35 хвилин ми побачили дуже цікавої боротьби. Грималюк на Абрамяна.
Сьогодні відмінність цього матча заключається в тому,
Чи... Ні, це не Абрамян, це був Павло Бабій. Я перепрошую, там Бабій пробивав по воротах. Цікаво, цікаво.
сьогоднішній матч не може закінчитися в нічию.
Так, на відміну від того.
Від того. Так що 4-4 це буде означати, що далі будуть продовжуватися пенальті.
Пенальті, так. Клевчук показує, що хоче, аби... Ну, нащо поспішив? Нащо поспішив? Абрамян, Абрамян, Абрамян. Клевчук на Бабія. 3:30 з хвостиком до завершення. Бабій, Бабій, молодцом! Бабій! Не добіг Віталій Абрамян, а в принципі, ну, можливо, Грималюк і правильно діяв. А Бабій вже тут, подивіться, ветеран. Грималюк, Грималюк, ні, Грималюк, там Володимир Бабюк, нещодавній ювіляр, 50 років відсвяткував, голкіпер, теж голкіпер ветеранів Буковини, голкіпер, який один з небагатьох в колишньому СРСР отримав приз з рук легендарного Льва Яшина, як кращий гравець, як кращий воротар всесоюзного турніру, де він грав. Ну, там тримало, до речі, за руку і мав би відкладений фол дати, а можливо навіть і жовту картку.
О!
Цікаво, цікаво.
Таке враження, що команда зупинилася БукФАМа.
А тепер уже.
Треба щось міняти.
Так.
Вони взяли хвилинку і, можливо, це щось наштовхне їх.
Ну і зараз, до речі, я от наведу на Василя Фурмана. Дуже досвідчений арбітр, дуже досвідчений, але В попередньому епізоді, попри те, що десь, можливо, наші трішечки симпатії на боці Букфама, у мене трішечки у Олега Голубицького всі. <laughs> Але в попередньому епізоді, я думаю, що притримував гравець Букфама Бабія, чи хто там атакував, Бабій або Абрамян, і, напевно, мав би бути відкладений фол, як мінімум. Ну, це був би третій фол, ніби ще й далеко, але з іншого боку, можна ще... А раптом дійде до того, що буде, наприклад, 5 фолів у Букфама, це буде означати, що цей момент може мати роль, якусь зіграти роль. Це Олександр Плахов і Василь Фурман. Найбільш, напевно, зараз досвідчені арбітри для футзалу, для міні-футболу. Вони обслуговують матчі вищого рівня. Василь Фурман, здається, вже і інспектує, якщо не помиляюся, але він має досвід роботи на матчах вищої ліги, тобто екстраліги. Бабій на Абрамяна. Абрамян на Сему, Сема. 2 хвилини, зовсім мало часу, зовсім мало часу. І подвиг треба створити для того, щоб викрутитися в цій ситуації. Бабій на Сему. Бабій на Сему знову. Ахаха. Ну, ви знаєте, з носка, як кажуть, дуже небезпечні ці удари у футзалі. І якщо м'яч полетів би, тут Буздуган прикрив якісно корпусом, якби м'яч полетів у ворота, то всяке могло бути. Дуже небезпечними є удари по народному шпіцом в атаці Букфам. Їм би потримати м'яч теж не завадило би за рахунку 4-3. Півтори, менше вже, ніж півтори хвилини до завершення. Буздуган назад. Пас не пройшов. Ще можливість для однієї атаки. Одна з останніх, можливо, атак для Абрамян. І забиває Абрамян! Забиває Абрамян, шановні друзі! Ну, хвилина 14. На відміну від Букфама, Корона відіграла за хвилину 14. І це неймовірно, неймовірний дзеркальний матч. Ну як так могло бути? У тому матчі Корона вела 4-1 і 4-4 став рахунок. У цьому поєдинку 4-1, 4-1 вів Букфам. Ну і є час, ще є час, є час. Що там? Рукою зіграв, так? Ні, там треба встановити м'яч. Треба встановити м'яч. Шостий фол.
А, в той бік, в той бік. Да. Штрафний був для Корони. Василь Фурман показує, що шостий, але насправді, ну, можливо, Василь порахував, заплутався, можливо. Чи мені здалося? Останні 50 секунд БукФАМ, я думаю, що буде летіти вперед, тому що БукФАМ трішечки був більшим фаворитом у цій півфінальній зустрічі і вів БукФАМ 4-1. Неймовірно. Ну це просто, як би то не було, це історичні події в тому сенсі, що дві команди, які в вирішальних поєдинках двічі отако з різницею в кілька тижнів зустрічаються, і двічі такі неймовірні качелі мають місце. Бабій, Бабій, Бабій. Тут що? Тут головне не...
Обрізати.
Да. Є ще час, є ще час, є ще час. Абрамян, Абрамян. Опа, рукою там зіграв, рукою зіграв, рукою, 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 да.
І це пробивати?
Ну, <laughs> знову, ні, це жовта картка для Андрійця.
І це пробивається?
Ні, це четвертий лише.
Це
А от ось це був би п'ятий, якби там <laughs> якісно відпрацювало. Сема пробиває. Ні. Останні 10 секунд, я думаю, що ми побачимо пенальті. Я думаю, що ми побачимо пенальті.
Да, цікаво.
Кушнір, останні секунди, Кушнір кидає сюди і все.
Це означає пенальті.
І все, друзі, неймовірний півфінальний поєдинок ми побачили, який неймовірним чином зеркально, як у чемпіонаті вела Корона 4-1 і 4-4 закінчиться, тоді цей рахунок був на користь Букфама. Тут 4-1 вів БукФАМ, і Корона відігралася після 1-4, і це означає, що ми дізнаємося після серії пенальті, на чию користь оцей рахунок виявиться.